Викопали картоплю, тепер хочу показати цікаві експонати. Положив пачку спічок, щоб їх розмір. Перший експонат. Такий сніговичок, чи як, я навіть не знаю, як його. Чи пташка. Все можете написати в коментарі. Другий експонат тут, мабуть, ведмідь чи гном. До речі, він великий. З вухами, зі всім. І третій експонат. Щось таке непонятне. Це я так вибрав пару штук, які самі найбільш мені сподобались, думаю, покажу вам. Я не знаю, на що це похоже. Кому що нагадую, можете написати.